Вітаю вас на своєму каналі МОЗАЇКА ДЛЯ ДУШІ з Катериною Вінницькою. Сьогодні я покажу вам, як зробити ось такий квітковий мозаїчний горшечок з битого посуду в стилі прованс. Ось такий він лавандово-ніжний вийшов у мене горшечок. Зараз я не в своїй майстерні, я відпочиваю на дачі. А це означає, що мозаїку можна робити будь-де. Все, що необхідно мати, це інструмент, дискові щипці, а решту всього можна купити в будь-якому будівельному магазині. А все, що необхідно для цієї роботи, я додам під цим відео, а ви не забудьте вподобати. Дякую. Ну що ж, почнемо. Тож, що потрібно для того, щоб зробити такий горшечок? Власне, у мене був ось такий пластиковий горшечок, трошки посуду, клей, дискові щипці. Приступаємо.
Для кращого щеплення мозаїки з клеєм я трішки пошкрібу, поцарапаю пластикову поверхню. Тепер підготуємо квітки лаванди. Я беру чашку і ставлю дискові щипці трошки глибше від краю і легенько натискаю. Подивимось. Ага, ось у мене відколовся такий шматочок. Я розколю його ще. І у мене залишилась одна квітка в руках, і я починаю її обколювати по боках для того, щоб надати їй продовгувату форму, таку, яку мають квіточки лаванди. І ось всі залишки, зазубринки, які мені не подобаються, я обколола, і в мене вже готовий перший шматочок, перша тесера. Я ще виколола бджілку, і тепер переходжу до наступної квіточки. І так само, як і попередню, я надаю їй ту форму, яку я хочу. А, до речі, якщо ви хочете займатися мозаїкою, то раджу вам не викидати ручки від чашок. З них колись я покажу вам, який можна зробити чудовий декор. І так, квіточка за квіточкою, бджілка за бджілкою, я підготувала основний малюнок. А тепер перейдемо до фону.
Я хочу використати тільки цей малюнок з золотом. Тому я розколюю цю тарілку навпіл спочатку. Ставлю дискові щипці не на самий край, а трошки глибше. Тримаю для того, щоб воно не розлетілося в різні сторони. Тримаю за кінчики свої щипці і ось так розколюю. Ось у мене вже є шматочок. І я буду виколювати саме ось такі невеличкі елементи.
Цим золотим малюнком я хочу оздобити край свого горщика. Ось так. Тому продовжую колоти на невеликі шматочки.
Ну що ж, майже все готово. Я візьму ось таку штучку, щоб воно у мене не запачкати стіл. І буду клеїти ось так, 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 так і так по колу. І наношу такою тоненькою смужкою.
І потім ось так шматочок за шматочком я приклеюю по краю.
Ми залишаємо відстань між мозаїками невеличку, 1, максимум 2 мм, для того, щоб потім туди попала затирка і міцно-міцно трималась. Якраз оцей великий. Чудово.
Перевіримо, що всі тесери тримаються гарно.
Ось так. Тут клей вже висихає.
Тепер почнемо клеїти основний малюнок лаванди. Я взяла таку велику, безпосередньо на неї нанесла клей і притиснула. Ось так.
Далі я хочу поставити ось цю. Я так само наношу клей безпосередньо на тесеру і приклею її тут. Ось так. І ще одна. Раз. А до неї я хочу приклеїти, щоб була повна квіточка, наче вона на ніжки. І притискаю сюди. І у мене вийде ось така квітка. А тут у мене буде бджілка.
Поставлю невеличку крапочку і причеплю бджілку, притисну її от сюди доверху, щоб уже ніяку іншу мозаїку туди не тулити. А між цими квітами ми будемо наносити виключно білу мозаїку, білий посуд. Думаю, що білу тарілку знайти найпростіше.
Тепер підготуємо тесери для білого фону. Я колю їх на невеличкі шматочки різної форми, квадратики, трикутнички, трапеції, якась неправильна форма для того, щоб у мене був вибір і зручно змогла підібрати ту чи іншу форму. Я нанесла трошки клею, розподілю його за допомогою дерев'яного шпателя. І тепер одна за однією буду приклеювати тесери, підбираючи їх по формі для того міста, куди я зараз буду клеїти. Десь довгенька, десь трикутничок, десь квадратик підбираємо на око, так, щоб між ними залишались щілинки 1-2 мм для нашої затирки. Ось сюди я хочу якусь довгеньку поставити. Ось таку, вона чудово тут пасує. І так, одна за однією я заповнюю всі проміжки між нашими квітами білими тесерами. Вже майже фініш.
Ну що, наш горшечок заклеєний мозаїкою з битого посуду. Ми маємо його залишити на 24 години висохти. А ви, будь ласка, не забудьте підписатись та натиснути на дзвіночок. Мене це дуже підтримає. Наш горшечок висох. Ось так він виглядає ще до затирання. Все чудово до нього приклеїлось. І тепер нам потрібно з вами приготувати затирку для швів. А ще вона називається фуга. Для цього я одягаю гумові рукавички. Я підготувала світло-сіру затирку для того, щоб трошки підкреслити фактуру мозаїки. Нам потрібна для цього фуга, трошки водички, дерев'яний шпатель, гумовий шпатель і вологі та сухі серветки. Беру десь отак половинку пластикового стаканчика і зараз буду змішувати її з водою. Даємо потрошечки водички.
І ретельно перемішуємо суміш. Додавайте воду дійсно потрохи, це дуже важливо, тому що фуга так всмоктує всю рідину, іначе, здається, вона тверда, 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 але потім, коли я починаю змішувати, я відчуваю, що вона стає вже доволі еластичною. Тому я завжди додаю трошечки водички. Ось має бути така консистенція. Бачите, вона не падає з мого шпателя, і це означає, що суміш правильно приготовлена. Тепер ми застілимо газеткою. Перед затиранням я ще раз уважно пройдусь і подивлюсь, де залишились рештки клею на тесері, для того, щоб його зняти. Адже затирка дуже чіпляється за клей і все одно доведеться його стирати, а так процес затирання буде набагато легший. Беремо наш горшечок і я наношу ось таку плямку і акуратно гумовим шпателем починаю затирати шви для того, щоб максимально туди запхати затирку.
Так, всі щілинки у нас затерті. Зараз я зніму зайвий шар затирки з поверхні мозаїки, і нам треба залишити роботу на 5-10 хвилин для того, щоб затирка підсохла.
Пройшло 10 хвилин, і я починаю знімати з поверхні мозаїки залишки затирки. Поки що така чорнова робота, ви бачите, я просто знімаю шар затирки, який залишився на тесерах.
Ну що ж, всю затирку ми прибрали і трошки дамо ще підсохнути для остаточного шліфування. Ну що ж, процес полірування майже закінчено. Всі мозаїнки чисті, відмиті. Ось такий вийшов у мене горшечок. І ним можна користуватись. Якщо вам сподобалось, не забудьте вподобати та підписатись. А ще напишіть мені, будь ласка, якщо у вас є якісь питання, я залюбки вам відповім. До зустрічі з мозаїкою!